Що я точно зможу сказати в три хвилини, це те, що одна єдина правка була наша, "Батьківщини", одноголосно врахована всім, всіма членами бюджетного комітету. Ця правка про реструктуризацію, а практично майже списання заборгованості держави Україна перед Національним банком України. Скажіть, кому прийшла ця злочинна думка емісію видати державну в якості кредиту від Національного банку бюджету? І на наступний рік в бюджеті закладено сто сімдесят п'ять мільярдів погашення заборгованості держави Україна перед Національним банком. Дебілізм, маразм, злочинність – це нічого не сказати. І одноголосно всі члени комітету підтримали нашу правку реструктуризувати цей борг і сто сімдесят п'ять мільярдів направити не на відмивання грошей через комерційні банки і Національний банк, а на пенсії, заробітні плати, зброю і нормальне життя країни. І такий бюджет можливий.